День сьогодні. Його вважають секс-символом Італії, а він все життя кохав лише свою закохану а, законну жінку і свою коханку. На двох вистачало його. Співак Тото Кутуньо у рубриці «Зіркові мелодрами» ексклюзивно для сніданку з один плюс один історія від Наталки Щуки.
Вона молодша від нього на двадцять років. Він відомий італійський співак Тото Кутуньо. Вони зустрілися в кінці вісімдесятих. Співак так закохався у молоду Крістіну, що взагалі втратив голову. Хоча на той час був вже давно одружений.
Quello che ho provato per, per Carla
Крістіна – це пристрасне, бурхливе, шалене кохання. Але все тому, що вона на двадцять років молодша за мене.
è un amore speciale, come ho detto prima, che ha avuto un'evoluzione.
З моєю дружиною Карлою різниця всього два роки. Можливо, тому стосунки з нею ніколи не були такими шаленими.
Quello che ho provato,
Тото та Крістіна зустрічалися два роки. Увесь цей час Кутуньо старанно приховував свій роман від дружини. Хоча співак каже, що тоді свою законну жінку він кохав так само сильно, як і зараз, та не збирався з нею розлучатися.
il nostro è un amore speciale,
Моя любов з дружиною особлива. Ми прожили разом багато років.
che cambia, cambia, però quando c'è alla base la voglia di stare insieme,
Нерозумно було б рубати коріння, яке ми вже давно пустили один в одного.
Тото Кутуньо більше за все на світі мріяв стати батьком. Однак його дружина, на жаль, не може мати дітей. Він вблагав свою коханку народити йому немовля. Коли Крістіна погодилася, він вирішив про все зізнатися своїй законній дружині Карлі.
eh beh, è stata una cosa
Це був дуже й дуже драматичний момент в моєму житті.
quasi drammatica.
Мені важко. Я не можу про це говорити.
Preferisco non parlare.
Неймовірно, але дружина Тото Кутуньо пробачила йому все і залишилася зі своїм коханим чоловіком. Жінки невірного італійця так і не познайомилися, та в них занадто багато спільного – коханий чоловік і син Ніко.
Vivo molto, molto, molto bene, da ventidue anni.
Моя дружина Карла знайома з сином. Він часто приїжджає до нас у гості. Ніко для мене все.
Viene, lui sta a Roma, io sto a Milano, quindi ho una casa al mare, a Rapallo, vicino a Portofino, e quindi viene a passare le vacanze con me.
Це моє світло, моє життя. Немає більш важливішої людини в моєму житті, ніж Ніко. Кохання, жінки. Усе втрачає сенс, коли я бачу сина.
Тото Кутуньо вже шістдесят вісім. Його життя й досі шалене, бурхливе, емоційне. Він не хотів би нічого змінювати, окрім одного. Він мріє мати семеро дітей.